Дачники збирають листи із підписами для ремонту дороги вздовж садових товариств. Позачергові збори мешканців СТ «Портовик» відбулися 14 січня. На зустріч були запрошені і голови сусідніх садових товариств. Дорога вздовж деяких дачних масивів перетворилася на бездоріжжя. Як стверджують мешканці, добиратися в дощову погоду їм вкрай складно.
Автобусы вообще страшно по автобусам ездить. Они тут шкрябают эти днища. Ну, детей в школу возить машинами вообще невозможно. Пытаемся через посадки хоть как-то прорываться. Там хоть более-менее дорога. И то тут же не разрешают, потому что типа, через посадки дороги типа нельзя ж ездить. Ну, нам приходится, а что делать? Ну так, дорога как была в ужасном состоянии. Вот сколько, восьмой год мы живем, и вот как была она ужасная, она все каждым годом все хуже, хуже и хуже. И сейчас дети на каникулах. Я хожу на заводской автобус, 12 линия, пешком. Когда дождь или что, тут пройти невозможно. Не только ездить, тут пройти невозможно. Потому что такое болотище, тут по колено воды. Там просто, ну, дорога настолько разбита, что лужи по колено воды. Ну как проходить?
На недели две или три проехать вообще невозможно было. Там автобус прям чуть ли не по лестницу вот это вот он ехал еле-еле, где-то километров 20. И вот так вот. И эта лужа. Там же стечная яма есть. Вот. Но говорят, что ее заложили вот те, кто строились там. Вода не сходит. И вот пока она сойдет, это просто кошмар. Море, море, не то что лужа, а просто море воды.
Дороги отвратительные. На работу ездит муж у меня автобусом, ну, в субботу мы ездим машиной, так как здесь живем уже с войны, с начала войны. Отвратительно. Ездим в объезд, когда через заводские, там иногда через посадку, когда сухо. Как добираемся, как мы ползем. Я говорю, мы тут ходим на этих, ползем, а не едем. Транспорт летит, и колеса, и все, что будет. Даже с такой материальной точки зрения это большой напряг.
Кожен день ми їдемо, і кожен день у нас тільки одна думка: як би доїхати до Южного без аварій і як вернутися обратно на дачі, теж без аварій. Тому що в нас такий був случай, що в нас навіть автобус потеряв колесо.
На зборах виступив Сергій Маслов. Він розповів, що разом з Володимиром Дрібноходом на виконкомі піднімали питання ремонту дороги в Кошарах.
Протягом багатьох років люди тут живуть, люди тут страждають від цієї дороги, люди машини гроблять. Автобуси відмовляються сюди їхати, доставляти тих людей, які пенсіонерів підприємств великих, які не можуть сюди добратися самостійно. Наше з вами завдання – це запустити цей механізм, чим ми зараз і займаємося.
Раніше дорогу загального користування ремонтували за кошти порту та заводу. Коли такі роботи припинилися, голови дачних масивів самостійно намагалися підтримувати стан дороги. Біля Зміїної балки, де найгірша ситуація з проїздом, мешканці засипали великі ями побутовими відходами.
Маленька ділянка, так скажем, це в Зміїній балці.
Вот. Ми до 2020 року самостійно ремонтували цю дорогу, однак вже 2 роки ми не маємо можливості, і особливо в цьому році. Це ініціатива наших дачників. Вони своїми силами взяли будівельні відходи і засипали дорогу. Ну, це рішення буквально, може, на неділі дві.
Я представитель садового товарищества «Лазурь». Дорога, как и везде, убитая. На протяжении прошлых лет, когда дорога никому не принадлежала, все председатели своими силами ее ремонтировали. Но есть маленькие садовые товарищества, которые просто физически и не могут потянуть ремонт этой дороги. Поэтому в свое время было принято решение передавать эту дорогу на Южненский исполком, чтобы они брали под себя. С тех пор дорогу так же самое мы восстанавливаем своими силами, подсыпками всякими, но это нереально. Потому что машины разбиваются, все, и капитальный ремонт дороги нужен уже очень давно.
У нас на садовому товаристві «Портовик» я не можу так жалітись. Чому? Тому що ми піддержували свою дорогу і ми її ремонтували. Ну, не всіх є така можливість, ми це робили. І в нас дорога більш-менш хороша. Годові внески. І на ці внески ми робимо все. І свою дорогу теж. А ми скидались по 300 гривень, щоб зробити дорогу від Дельти до Портовика. Ми її просипали щебнем. Бо там кусочок є асфальту, це теж положив Портовик. Ми скидались по 300 гривень. А коли зараз під час війни цього вже не зробиш. І ми якось в прошлому году або позапрошлому году собирали теж, вони вже всі садівники собирали, Портовик з коштів, з годових внесків виділив теж 10 тисяч гривень на ремонт тієї дороги. Ну, ми підсипали, пройшли дощі і все.
Дорога від повороту на Кошари до воріт СТ «Портовик» протяжністю більше ніж 4 кілометри. Цей відрізок дороги у межах Южненської громади. Дачний масив від Портовика і далі вже в складі Визирської ОТГ. Під час зборів учасники обговорили подальші кроки.
Ну, немає, ні дороги нема, а це дійсно тут люди проживають. Надо скора помощь, щоб приїхала, надо, ну, поліція, слава Богу, що приїжджає. І та ж сама пожарка, коли у нас літом тут горіла, загорілася дача, і теж і пожарка не може добратися, і люди не можуть добратися. Дуже тяжко. Я буду їхати вівторок до Стойлаки. Хочу узнати, коли там буде сесія. Виступити в Визирки, бо я вже туди листа направила і написала вже листа в Визирську громаду. Тепер я хочу, як депутат цієї громади, приїхати в ту громаду, бо у нас одна спільна дорога. І хочу, що вони мені там скажуть.
І як вони зможуть вирішити це питання? Бо тут теж неможливо проїхати.
У нас вже написано письмо від всіх головів, там буде 27 головів, вони всі ставлять свої підписи і печатки, це буде окреме письмо. Ми будемо звертатися до депутатів і до міського голови Навацького, і до голови Визирської сільської ради. І також буде протокол в двох екземплярах. Один буде в Южненську громаду, другий в Визирську громаду.
Дорога, яка проходить через територію кошар та дачні масиви, не мала власників. Щоб взяти її на обслуговування, Южненська міська рада мала провести тривалу процедуру.
З'явилось таке питання, щоб її ремонтувати, але ця дорога ні у кого не стояла на балансі. На сьогоднішній день процедура дуже така велика. Потрібно було збирати всі документи, писати листи до облдержавтодор, до державного, до місцевих державних доріг, до фонду держмайна, щоб вони надали відповіді, що у них не знаходиться ця земельна ділянка на балансі. Коли воно не знаходиться на балансі, ми збираємо ці документи і подали до реєстраторів на реєстрацію цього комунального майна. Але отримали відмову, це так процедурно воно робиться, і на підставі цієї відмови ми вже зібрали пакет документів і відправили до юридичного відділу для вирішення цього питання в суді. А суд має 18 січня, у них буде засідання цього питання, і вони будуть розглядати це питання визнання за комунальною власністю. Після того, коли у нас буде рішення суду вже на руках, і ми можемо звернутися до державних реєстраторів, щоб вони зареєстрували цю земельну ділянку за комунальною власністю.
Повний матеріал про збір підписів дивіться у програмі «Об'єктив».
Соліст гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк підписав унікальний експонат. Це тубус від протитанкового ракетного комплексу «Фагот». Він став новим лотом на благодійному аукціоні. Виручені кошти підуть на придбання рацій для одного з підрозділів 46-ї аеромобільної бригади. Сергій Василюк залишив свої побажання на тубусі 11 січня під час концерту в школі імені Чорновола.
Де знайти її тепер роками, літами?
По суті, комплімент тим волонтерам, тим жертовникам, які дійсно допомагають війську. І просто, ну, я це сприймаю як подарунок. І так само і цей концерт, і такі от лоти. От. Цього можна було б не робити, люди б все одно допомагали війську, але ж краще і віддячити. Тому я це сприймаю як теж таку свою місію І мою скромну <laughs> участь в вашому лоті, і сам концерт – це теж подяка волонтерам, які нам дуже допомагають.
Штаб волонтерів Южненської ТГ оголосив про аукціон 15 січня. Тубус від ПТРК «Фагот» волонтерам передали бійці 28-ї бригади.
Ця установка разом з іншими їхала на фронт на нуль під Херсон, от, коли ще він не був звільнений. От, і під час, скажімо, постачання, тобто машина їхала на передній край, вона попала під обстріл, і конкретно цю пускову установку зачепило осколком. От, і вона, скажімо так, певним чином прийшла в негодність, але історія така, що всередині ж пускової була ракета, і вона могла, скажімо так, вибухнути, могла, ну, власне, зірватися, але така щаслива удача, да, скажімо, Боженька зберіг, і з хлопцями все окей, ракета не вибухнула. Вони її дістали і, власне, вже пустий тубус мені віддали.
Стартова ціна лоту – 1000 гривень, крок – 100 гривень. Долучитися може кожен. Свої ставки залишайте у коментарях під постом про лот на сторінці штабу волонтерів Южненської ТГ у Фейсбук. Аукціон триватиме до 21 години 20 січня.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Генератор для дитячого центру. Альтернативне джерело живлення 16 січня доставили до міського центру реабілітації дітей з особливими потребами. Пристрій надійшов від благодійного фонду «Олімпійське коло». Залученням коштів для придбання гуманітарної допомоги займався Юрій Чебан.
Ці генератори були надані дворазовим олімпійським чемпіоном Юрієм Чебаном та благодійний фонд «Олімпійське коло». Наскільки мені відомо, генератори надійшли з Литви від друзів Юрія Чебана. Благодійний фонд «Олімпійське коло» забезпечив кавою, какао, яке буде підвищувати настрій, теж для працівників вручили. Він знає, що в місті Южному теж є ті соціальні категорії, які потребують, також є які військові, більшість з міста Южного, з Южненської ТГ несуть службу і воюють з агресором, з Росією. І все, куди ми направляємо ці потреби, ми з ними согласовуємо і перш за все це йде соціальний напрямок та на ЗСУ по можливості.
Вихованці дитячого центру підготували для волонтерів невелике музичне вітання. Наразі заклад приймає дітей і за відсутності світла. Тож генератор стане працівникам у нагоді, зазначає Сергій Мазарчук.
К нам сейчас ходят 27 человек, было больше, конечно, многие поуезжали, но сейчас многие возвращаются обратно, потому что центр работает, надання послуг идет, и чтобы не было у деток откатов, мы должны работать в любых условиях. Есть свет, нет свет. Конечно, мы работаем и делаем все возможное для того, чтобы не останавливать процесс реабилитации. И, конечно, вот это джерело живлення нам необходимо, и думаю, что поспособствует тому, чтобы бесперебойно работал центр.
Ще один генератор від олімпійців передали для військових.
Від лиця командування військової частини та особового складу, який безпосередньо виконує завдання по захисту узбережжя нашої держави та по прикриттю порту Одеса та порт Южний, хотілося б подякувати благодійному фонду «Олімпійське коло» та особисто дворазовому олімпійському чемпіону Юрію Чебану за наданий дизельний генератор, який в сучасних умовах, коли Російська Федерація знищує енергетичну інфраструктуру, підвищить боєздатність нашого підрозділу та дозволить виконувати завдання за призначенням. Щира подяка.
Більше матеріалу про передачу генераторів дивіться у програмі «Життя міста».